Перше правило клубу алергіків: пропилососим? Ну ще. Друге правило: уникай котиків. Третє: смаколикам тут не місце. Четверте: квіти — біжи. Якщо інші правила не допомагають, Алерон. Алерон — твоє правило від алергії.
Кіндратій, не можеш нормально увійти?
Ой.
Якщо серце, Корвалтаб Екстра допомагає зняти стрес та спазм, розширити судини серця.
Від усього серця.
Корвалтаб Екстра — потрійний ефект, бо серце тільки одне.
Супутникове телебачення Віасат – надійний та стабільний тип телевізійного мовлення. Віасат забезпечує якісний сигнал без переривань та збоїв по всій території України. Тримаймося разом.
Якби можна було це в аптечку скласти, я б взяла трішки гір, краплинку моря, рідні стіни, тепло родинне. А ще Атоксіл, бо він силу суперсорбенту має і від розладів шлунку, отруєнь, діарей, інтоксикацій та алергій допомагає.
Ми виробляємо Атоксіл вже 16 років. За цей час він допоміг мільйонам людей, тому що Атоксіл – це лікарський засіб з клінічно доведеною ефективністю.
Атоксіл – сорбент, що рятує.
Ми, жінки, знаємо, як смачно нагодувати свою родину. Зараз ми це робимо ще й швидко. На будь-якому шляху. І в іншій країні створювали затишок. Та поверталися. Бо краща дорога – дорога додому. Бо з кумом ти завжди вдома.
Молочниця? Жодних перешкод. Ломексин вагінальна капсула по 600 мг. Один день для лікування молочниці. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
Нравится, не нравится, терпи, моя красавица.
Великий диктатор. 7 травня о 21:30 на 1+1 Україна. Щоп'ятниці Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо плюс?
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
На секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми вас вчимося.
По таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра щоп'ятниці о 21:30. Тільки на 1+1 Україна. Історії України. Відновлення правди.
Зло ніхто не покарав, і двері пекла лишилися відчиненими.
Комунізм і нацизм як витоки рашизму.
Вони просто перефарбувалися, вони просто заховалися.
Чи можливо раз і назавжди знищити руський мір?
Україна або Впорається з цим завданням, або в наступному поколінні знову з'являться якісь русофіли і совєтофіли.
Документальний проект кореспондента ТСН Станіслава Ясинського.
Як покарати і викорінити нацизм, не запроторивши в тюрми половину країни?
Історія питання. Декомунізація і денацифікація. У суботу о 23:20 на 1+1 Україна. Вечори документального кіно.
Ми, з їхньої точки зору, робили рівні пункти знищення.
Тіні минулого нагадують нам, що історія повторюється для тих, хто її забуває.
Будемо розстрілювати, будемо саджати.
А їхнє майно і гроші забиратимуть. І зараз та сама схема.
Ми будемо чинити спротив.
Як українці вже 500 років
Сьогодні відкриваються нові деталі.
Ні, ну це неприйнятно.
Ми маємо це знати.
Просто фантастика.
протистоять імперії зла.
Говоріть голосно по-українськи.
Історії України. Відновлення правди. Дивіться щосуботи о 23:20 на 1+1 Україна.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
З понеділка по четвер.
Ви готові йти до кінця?
Ніколи не лишатися осторонь.
Так.
Разом.
Боротися за правду.
Вони не могли замерзнути. Моя версія те, що їх убили.
Де оті всі державні структури?
Позаду вас.
Я прошу правди, раді дитини.
Поважати людську гідність.
Її завалили на пол, рукою душили.
Ви намагаєтесь обдурити хвору людину.
Ви гвалтували кого-небудь із дітей?
Допомагати, не здаватися, шукати вихід.
Знайдіть сили і подивіться один одному в очі.
Змінюватись, аби країна змінювалась разом з тобою.
Майбутнє, воно починається не завтра. Майбутнє починається тут і зараз.
Справжні герої, справжні історії, Справжні долі.
Шок.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна. Найкраще кіно тільки на 1+1 Україна.
Кров. Це вона.
Як тобі це?
Ти перша.
Ти хоч щось робиш простим шляхом.
Лара Крофт.
Я не можу стояти перед розвагами.
У неділю о 19:00. Тільки на 1+1 Україна. Найдосвідченіший шукач пригод Дмитро Комаров
Не перед кожною зйомкою таке побачиш. Ми маскуємо бронежилети.
проведе секретними маршрутами Колумбії,
Якщо тут з'явитися вночі, ти звідси просто не повернешся.
де діють закони.
Це як у фільмах про Ескобара. Гроші або свинець.
Закони вулиць.
Жах. Просто у нас на очах. Зупинятися не можна.
Світ на виворіт з Дмитром Комаровим. Щоп'ятниці о 19:30 на 1+1 Україна. Твоя субота, твої правила, твої серіали.
Ти хоч розумієш, з ким зв'язався?
Я розберуся.
Кілька фото,
Треба зробити репортаж.
Я готова взятися за будь-яку роботу.
які можуть зруйнувати життя.
Це для журналістів сенсація, а для когось це справжня трагедія.
Та вона не здасться,
Мені цей матеріал потрібен на ранок.
аби розкрити всю правду.
Хай народ дізнається правдиву історію.
Папараці 6 травня о 19:30. Величне століття з понеділка по четвер о 20:30.
Ми, українці, ще нічого так не любили, як меми про леопардів. Нічого так не чекали, як новини від іноземних партнерів. Нічому так не раділи, як постам про наші перемоги. Нічого так не цінували, як можливість ділитися почуттями без обмежень з безлімітом на застосунки в тарифах Джойс. Джойс. Безліміти на важливе. Разом ми зможемо. Водафон.
Щоб справлятись зі стресом та його капостями, спробуйте Новопасит – комплексний заспокійливий засіб з натуральними компонентами. Новопасит від стресу та його капостей.
Ми, жінки, знаємо, як смачно нагодувати свою родину. Зараз ми це робимо ще й швидко. На будь-якому шляху. І в іншій країні створювали затишок. Та поверталися. Бо краща дорога – дорога додому. Бо з кому ти завжди вдома.
Мамо, з днем Янгола. Ой, навіщо? Кіндратій, не можеш нормально увійти?
Це День Янгола ж.
Якщо серце, Корвалтаб Екстра потрійної дії. Допомагає зняти стрес, подолати спазм, розширити судини серця.
Від усього серця.
Корвалтаб Екстра. Потрійний ефект, бо серце тільки одне.
Музичне свято об'єднало всю Європу і несеться так, що навіть ця перерва на рекламу рухається в одному ритмі. Лови ритм з Кіткат.
Думаю, це біль. А чому він тоді кричить спазм? Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм.
Дева, розумна турбота.
Великий диктатор у неділю о 21:30.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
У найскрутніші часи знайди в собі.